Він хотів, аби сучасне покоління ужгородців знало історію свого міста. Відомий вчений, краєзнавець, історик, музеолог, нині, на жаль, уже покійний Людвіг Філіп усе життя вивчав та збирав інформацію з історії древнього міста над Ужем. У 2021 році побачила світ книга Людвіга Філіпа «Ужгород. Рідне місто моє», яка охоплює широкий спектр історії Ужгорода з найдавніших часів до сучасності. Книга чекала на свій випуск понад 30 років, розповідає викладач УжНУ Борис Жулканич. Саме він допоміг Людвігу Філіпу видати цю книгу.
Перший тираж розійшовся дуже швидко, було видано всього 400 примірників, і ми планували з Людвігом Івановичем, значить, доповнити це видання і видати його вже по-новому. Однак він не дочекався цього, тому що дійсно важка хвороба спіткала його, він помер, залишивши по собі дуже хорошу пам'ять, пам'ять і доброї, і чуйної людини, толерантної людини, інтелігентної людини. І в додачу до всього ще і, зрозуміло, неперевершеного історика. А найбільша цінність, яку він залишив, це залишив книгу про Ужгород. Найбільш повну, за визнанням знаних істориків, найбільш повну історію нашого міста.
11 грудня 2023 року Людвігу Філіпу виповнилося б 80 років. На жаль, друге видання книги знаного крайового історика вийшло посмертно. У видавництві «Рік У» тиражем 300 примірників.
На прохання читачів, на прохання книжкових магазинів я довидав той тираж і, значить, присвятив його світлій пам'яті саме Людвіга Івановича Філіпа. І я вважаю, що він цього вартий. І вартий не тільки те, щоб бути видана його книга, але вартий того, щоб і в його честь була названа і вулиця нашого міста, і, можливо, ще якісь інші об'єкти, де дійсно торкалася і рука його пера, і торкалися його дослідження, яке він провів. Це була унікальна людина, от, і ми таких людей не повинні забувати.
Борис Жулканич зауважує, Людвіг Філіп залишив вагому спадщину – краєзнавчі рукописи, які чекають своєї публікації. Зокрема, науковець мріяв видати і книгу споминів про свій рід.
Перейшла ця спадщина по заповіту, частину він передав мені, і він дуже мріяв і видати ще одну книгу, книгу про свій рід, і так він назвав його «Мій рід Позуханичів». От, він є <clears throat> в рукописі, і думаю, що настане той час, коли Гідно буде оцінено його вклад в історію міста і фахівцями, і істориками, і людей, які дуже до історії нашого міста. От тоді, напевно, і вже більш детально буде опрацьовано саме цей останній його рукопис, який, хочу сказати, він дуже мріяв, щоб його побачив світ.
Книга Людвіга Філіпа «Ужгород. Рідне місто моє» вже з'явилася в книжкових магазинах міста. Видання буде цікавим широкому колу читачів, спеціалістів різних напрямків досліджень, духовенства, усіх, хто цікавиться історією Ужгорода.